Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Вітаємо вас із Чернівців, із стадіону Буковина, де сьогодні відбудеться поєдинок шостого туру другого етапу першої ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири між Чернівецькою Буковиною та Вишгородським Діназом. Ну і перш за все, звісно, що я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які щодня нас героїчно захищають та оберігають, завдяки яким у нас є можливість жити наше життя. Тож давайте допомагати нашій армії, донатити та робити усе можливе задля нашої перемоги. У минулому виїзному поєдинку проти запорізького «Металурга» підопічні Андрія Мельничука здобули яскраву перемогу із рахунком п'ять нуль. Ця перемога стала ювілейною, адже це п'ятдесята гостьова перемога у рамках першої ліги. Покер у поєдинку оформив Василь Палаганюк. До речі, це його перший покер у його футбольній кар'єрі. Ну і ще одним голом відзначився півзахисник Денис Власенко, для якого це взагалі перший гол на професійному рівні. Ну що ж, успіх Нашого головного бомбардира не могли не відзначити експерти. І за версією порталу «Спорт Арена» наш Василь Палаганюк став головним героєм п'ятого туру першої ліги. Ну а двадцятирічний молодий півзахисник Денис Власенко став найкращим молодим гравцем туру. Ця е, перемога увійшла у топ найбільших перемог Буковини, е, але на першому місці в цьому рейтингу ще е, поєдинок з дві тисячі шостого року, де в рамках другої ліги Буковина перемогла аутсайдера Боярку дві тисячі шість із розгромним рахунком сім нуль. Що цікаво, що у двадцяти трьох поєдинках поточного сезону Буковина відзначалась у воротах суперників двадцять три рази, і двадцять вісім разів, перепрошую, із яких рівно половину голів забив Василь Палаганюк. І з оформивши покер у ворота «Металурга», він одноосібно тепер очолює бомбардирську гонку. У його переслідувачів по тринадцять і дванадцять голів відповідно. Перемога в Умані стала дійсно для нас важливою, адже, як зазначав асистент головного тренера Віталій Комарницький, що після минулих поєдинків, у яких Буковина зіграла в нічию, наша команда дещо психологічно підсіла. Ну, але після такої розгромної перемоги їм додалося упевненості та повернулась віра у власні сили. Тож і сьогодні чекаємо на таку впевнену результативну гру і на яскраву перемогу від жовто-чорних. Ну, а зараз ми поспілкуємося із асистентом головного тренера Віталієм Комарницьким. Що ж, вітаю вас. Ось <laughs> у весняній частині поточного сезону Буковина розпочала, в принципі, з виїзного поєдинку із Діназом. І чим саме вам запам'яталася та гра і чим запам'ятався взагалі суперник у тому матчі?
Е, Запам'яталось тим, що це була перша ігра, було дуже мало інформації, коли готувались до ігри цієї. Е, Зараз її трошки більше. Що запам'ятали, що Діназ е, дуже збалансована, організована команда. Вони також провели непогану селекцію, і ці ігри, вони цікаві, вони дійсно цікаві.
Знаю, що ви детально розбирали Діназ перед сьогоднішнім поєдинком, склад і гру суперника. Як змінилася гра Діназу порівняно із ось цим першим туром? І що, в чому сильні сторони суперника, як ви можете відзначити їх?
Ну, з- змінилось, е, звісно, змінилось, тому що працює кваліфікований тренерський штаб. Вони також е, розбирають ігри, вони також, я впевнений, готуються до сьогоднішньої гри, готувались, як і до всіх інших. Е, Змінилось. Ну, вони Е, досвідчена команда, досвідчені гравці. Тобто грають, намагаються грати першим номером. Ми дивилися ігри, да, там був один провал, де вони програли, але з Металістом нуль два. Але якщо подивитися цю ігру, то ну, я не думаю, що вони заслуговували на поразку.
І в якому компоненті Діназ для нас найбільш небезпечний і кого б з команди суперників ви могли виділити або кого нам слід остерігатись?
Да слід остерігатись любого. Любого, ну я ж ще раз кажу, дуже кваліфікована команда, звісно, є особистості, які пограли в прем'єр-лізі, є молоді люди, люди, <laughs> футболісти, які теж можуть робити шкоди. Вся команда збалансована, чекаємо від них дуже-дуже напруженої гри.
А як тривала підготовка Буковини до матчу з Діназом і на яких гравців сьогодні не може розраховувати наш тренерський штаб?
Готувались ми як до кожної гри з аналізу суперника, під це підлаштовували тренувальний наш цикл, мікроцикл. Сьогодні, на жаль, нам не зможуть ще допомогти Книж та Фарасієнко.
І всі вже в строю.
Всі інші в строю, так. так. У нас сьогодні в заявці двадцять три футболіста.
О, чудово. Все, дуже вам дякую, що ви до нас завітали. Вдалої сьогодні гри і перемоги жовто-чорними.
Перемоги нам, дякую.
<laughs> Дякую. Що ж, ну і переходимо до сьогоднішнього поєдинку із Діназом. Взимку Вишгородський клуб несподівано для всіх розгорнув таку бурхливу трансферну діяльність, підписавши чотирнадцять нових гравців. У перерві міжсезонні, в перерві зимовій перерві вони попрощалися із багатьма футболістами, однак поповнили свій склад новими якісними виконавцями. Поспілкувавшись із представниками команди, можу сказати, що вони приїхали в Чернівці ну дуже вмотивовані і налаштовані лише на перемогу. А впевненості їм у сьогоднішньому поєдинку може додати їхня перемога у минулому домашньому матчі із Хустом з рахунком один нуль, де на останніх хвилинах цей переможний гол забив Андрій Волошин. Взагалі у весняній частині Діназ зазнав двох поразок, два матчі завершились нічиєю і лише одна перемога. Наразі команда знаходиться на сьомому місці у турнірній таблиці із двадцятьма очками у своєму активі. Вони перебувають у зоні ризику вильоту в другу лігу. Однак Буковина ж продовжує отримувати лідерство, і у нас в активі тридцять два залікові пункти.
У найближчого переслідувача Хмельницького Поділля на три очки менше. Що ж, з огляду на становище в турнірній таблиці, можу сказати, що сьогодні буде запекла боротьба за три очки, адже Буковина хоче утримати своє лідерство, зміцнити свою лідерську позицію та зберегти цей відрив від суперників. Ну а у Діназа є своя задача, як мінімум, це не попасти у зону прямого вильоту, адже наразі вони знаходяться у зоні перехідних матчів. Ну а у разі а, успіху і перемоги Діназ навіть може піднятися на п'яту сходинку е, в турнірній таблиці. Тож очікуємо сьогодні на видовищний та цікавий поєдинок. Щодо особистих зустрічей цих обох команд, то статистика і вдача не на стороні нашої команди, не на стороні жовто-чорних. Буковина і Діназ зустрічались між собою у восьми офіційних поєдинках, в яких п'ять разів зазнали поразки, два матчі завершились нічийними результатами. І лише одна перемога у нашої команди – це перемога у першому турі весняної частини поточного сезону, де на виїзді ми обіграли Діназ із рахунком два нуль. Ну а цих три залікових пункти забезпечили нашій команді голи Василя Палагонюка та Івана Будняка. Тож, до речі, якщо у сьогоднішньому матчі Буковина здобуде перемогу, то це буде ювілейна сто двадцята домашня перемога у першій лізі. Щодо Буковини, то також команда налаштована, звісно, що тільки на перемогу. Жовто-чорні не збираються віддавати свої три очки. Ну, а глядачі на трибунах, сподіваємося, що чернівецькі вболівальники їм у цьому допоможуть. Цікаво, що у п'яти зіграних матчах весняної частини Буковина продовжує свою безпрограшну серію. За ці п'ять поєдинків жовто-чорні пропустили лише один гол. Ну, а відзначались у воротах суперників аж дванадцять разів. Тож сподіваємось, що ця безпрограшна серія а, триватиме якнайдовше. Віримо в перемогу, віримо в успіх нашої команди сьогодні і вперед, Буковина! До стартового свистка залишились лічені хвилини. Я передаю слово коментатору матчу і до зустрічі по завершенню гри.
Мої вітання усім шанувальникам футболу. Я Максим Верхових, і на ваших екранах склади команд, які сьогодні у місті Чернівці будуть грати матч чергового туру першої ліги, зона на, на вибування. Це склад Діназу з Вишгороду. Ці команди вже зустрічалися на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, склад Діназу у воротах Дмитроченко, перший номер, шостий Літвінов, двадцять другий Мартинюк, Волошин двадцять четвертий, Ярмак дев'ятнадцятий, Соловйов вісімнадцятий, Мураренко сімдесятий, Ткачук двадцять дев'ятий, Сейтхалілов дев'яносто сьомий, десятий Новіков та Паламар восьмий номер. Олександр Головко, головний тренер команди. Олександр Головко – відома футбольна людина, легендарний гравець. Ну і е, з дві тисячі двадцять другого року він тренує Діназ. Склад Буковини: у воротах Пономаренко п'ятдесят п'ятий номер, двадцять перший Дворовенко, шістнадцятий Новотрясов, Лопирьонок сімдесят перший, Солдат четвертий, Пець тридцять третій, Хамелюк п'ятий номер, Цурупін двадцять шостий, дев'ятий Гончарук, Палагнюк сімдесят сьомий і одинадцятий Будняк. Головний тренер Андрій Мельничук. Палагнюк сьогодні виходить на футбольне поле е, з особливим е, налаштуванням, адже у матчі проти запорізького «Металургу» він став найкращим бомбардиром е, чемпіонату, забивши аж чотири м'ячі. Ну, про це вже всі говорять і е, будуть, мабуть, ще довго говорити. Палагнюк зараз найкращий бомбардир Буковини за українську саме незалежну історію виступів цього клубу в українському футболі. шістдесят вісім голів на його рахунку. Ну, а це чудова атмосфера на стадіоні і біля стадіону Буковина. Чернівці – це чарівне місто, стародавнє місто. У нього дуже цікава історія. Колись, ну, є декілька, наскільки я зрозумів, версій створення цього міста. І ось одна з таких цікавих історій – це історія про те, що колись на річці Прут, яка протікає поруч І, до речі, під час трансляції ми можемо бачити якраз ту сторону, де е, протікає річка Прут. І ось е, колись галицькі князі на, у дванадцятому сторіччі, захищаючись від берладників, е, які постійно грабували їхні міста, створили е, такий форт, е, дерев'яний форт, і люди е, вимазували ці дерев'яні побудови з дубів у чорнозем, і тому виникала така, такий ефект, що це чорні будови були. І ось це місце назвали Черн на Пруті. І пізніше, пізніше вони, спочатку вони розташовувалися на одному боці річки Прут, а потім вони перебралися на інший бік. І ось саме тоді, коли вони перебралися з одного, з лівого берегу, здається, на правий берег, тоді і з'явилися Чернівці, наче від саме Черну на Пруті. Ну, є версія австрійського буковинознавця, як їх називають, який говорив про те, що це ще, мабуть, раніше назва Чернівці створилася, бо у десятому, одинадцятому сторіччі від імен великих якихось таких людей, які, біля яких навколо збиралися люди, і ось називали інших людей, які збиралися навколо цих людей. І ось одна з версій говорить про те, що був якийсь чорний, і його люди називалися чернівцями. І ось такі версії. Цей стадіон е, побудований у п'ятдесят сьомому, здається, році, тобто на рік раніше, ніж з'явилася Буковина. Тобто спочатку з'явився стадіон, потім з'явився футбольний клуб, який почав грати на цьому стадіоні, ну а потім е, Буковину стадіон перебудовували пізніше у вже цьому сторіччі тут були е, пластикові стільці встановлені. Зараз попереду ви можете бачити якраз краєвиди, саме там за житловим масивом протікає річка Прут. Ну і поруч тут великий парк Шевченка, місце відпочинку до центру Чернівців більше кілометру. Ну і Чернівці – це місто, яке відоме в Україні та й в Європі своєю архітектурою. Тому чудова історія у цього міста, ну а футбол з містом, я думаю, назавжди пов'язані, бо саме футболісти мають демонструвати історію, традиції того чи іншого міста. Отже, зараз на футбольне поле будуть виходити футболісти. Ну і е, тепер вже після того, як я представив вам, де відбувається е, ця подія футбольна, дуже полюбляю саме такі стадіони, не дивлячись на те, що вони старі, але я полюбляю, коли можна побачити саме а, архітектуру, можна побачити за трибунами, а, в якому місці відбувається ця футбольна подія. Отже, футболісти виходять на поле, ми бачимо, що чудова погода, чудова атмосфера. Буковина – лідер групи, що б'ється за виживання, їм не загрожує це, ця битва. А ось Діназ якраз навпаки. Діназ а, б'ється за виживання, команді дуже потрібні очки. Ну, а Буковина буде сьогодні битися заради того, щоб потішити своїх вболівальників. Виходять на футбольне поле головні герої, виводить їх на футбольне поле Людмила Тельбух, це головний арбітр матчу. Ну і зараз ви бачите футболісти у українських прапорах. Діназ виграв у Хуста Закарпатського у минулому турі, і це було несподівано, бо Хуст перед цим отримав чотири перемоги. Ну а зараз гімн від Олександра Пономарьова, гімн України. Слухаємо.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, Поцікавився перед матчем, коли Олександр Пономарьов вперше заспівав гімн України. У двотисячному році, дуже давно це було, і якраз зараз показували Олександра Головка в одному з матчів національної збірної України. Олександр Пономарьов вперше виконав гімн України, і Олександр Головко в тому матчі виступав. І, знаєте, я ось пригадую ті